Мені надати відповідь, слідчий повинен був мене або викликати на допит, або витребувати щось, або надати відмову, сказати: я вам відмовляю, тому що немає складу злочину. Він цього нічого не зробив. В суді я надавав докази і казав, що йде уповільнення ідентифікації. Це можна легко перевірити. Є біля 80 чи 90 експертиз, які були назначені працівниками поліції слідчого управління про залучення експертів як спеціалістів для проведення ідентифікації. Після цього на злочинну вказівку Лайтера Миколи Петровича та його зв'язки з ГУНП Вінницької області ці експертизи були відізвані. Тобто 80 експертиз, це можна подивитися, можна витребувати ці документи, зайти в установу, заходять, а потім чомусь по якійсь безпідставній причині вони відзиваються. Тобто це уповільнення ідентифікації. Чому? Тому що згідно 71 статті КПК, зміни, які були внесені за моєю ініціативою та підтримки Леоніда Тимченка, заступника міністра внутрішніх справ, це теж можна все перевірити. Всі ці зміни були внесені для того, щоб оптимізувати механізм спрощення оформлення ідентифікації воїнів з там 2 годин до 5 хвилин. Це один із механізмів, який був. Тому перевірити ці факти можна. Я не можу сам збирати ці докази і не можу сам робити роботу за слідчих СБУ. Тому я і звернувся до поліції. Потім я звернувся до СБУ, вони проігнорували. Тобто вони кажуть, яким чином ми відкриємо, у вас немає доказів. Я сказав, де ці докази є. Тобто ці всі докази можна витребувати, їх можна перевірити. Можна допитати Солдатова Олександра Борисовича, який теж сам підтримував, була нарада за моєю ініціативою разом з паном Солдатовим, де я доводив цю інформацію до слідства, і слідчі почали призначати. Але потім вказівка експертної служби, в тому числі, можливо, за вказівкою Міністерства внутрішніх справ, була подіяна на керівника, на Лайтера Миколу Петровича. Це, знову ж таки, підтверджує факт впливу. Якби я був неправий, або якби я щось робив неправильно, або щось робив незаконно, мене б вже послали б або на Ющенка, або б заарештували за розповсюдження недостовірної інформації. Я впевнений в своїх діях, я готовий за кожне слово відповідати. Іде реальне уповільнення ідентифікації. Я не знаю, які причини, тому я і звернувся для СБУ. Можливо, це є гра на руку ворогу. Це в плані слідства можна вияснити. Можливо, це йде за незнання, наприклад, або нерозуміння ситуації. Но всі докази, в тому числі аудіозаписи, в яких зазначено, що керівництво і моє, і безпосередньо Лайтер Микола Петрович погоджується з тим, що це оптимізує, погоджується, але потім аудіозаписи, які зняті у нього в кабінеті, які в мене також наявні, кажуть, що це йому команду дала верхівка, керівництво Міністерства внутрішніх справ. І тому, відповідно, якби було відкрите кримінальне провадження, за яким я звертався до слідчих, я би надав у ці всі докази.